Я вас вітаю в прямому ефірі. Правда, сегодня без Тишки. Тишка вон гуляет в коридоре. Пусть гуляет. Він трошки адаптується з навколишнім середовищем. Хоча, хочу сказати, тема сьогодні не дуже, не дуже. Але послухайте мене, будь ласочка. Мене питають, як сприймати те, що ти не можеш сприйняти. Смерть загиблого чоловіка, сина, близьких, друзів. Ті, хто пропав безвісти, ми не знаємо, де вони, і що з ними робиться, і де їх знайти, і де їх шукати. А всі навкруги кажуть, сприйняття, треба приймати, це оце так, а це оце не так. Ви знаєте, я розумію, що сприйняття колись, я теж казала собі, що тобі треба прийняти твоє захворювання. Тобі треба прийняти ту травму, тобі треба прийняти ту ситуацію, тобі треба прийняти, що немає вже мами. Я це ось з цієї сторони я розумію, а з цієї сторони в мене якийсь конфлікт. <clears throat> І я розумію, що прийняти і сприйняти щось, це не може бути ось на отак, на раз. Це моє особисте. <clears throat> Я не можу казати, що це так мають мислити всі. Можливо, у вас є друге бачення цієї теми. Будь ласка, ділитися треба, да? Можете поділитися. І будемо розбирати тоді. Дивлюся за вікно, а там сніжок падає. В нас знов зима, зимує, повернулася, не хоче йти. Останні дні лютого, вона тут лютує. Я прийшла до того висновку, якщо я не можу це сприйняти, я не можу прийняти, що там одна кричить, свариться, ще там щось, вона себе просто вбиває. Просто вбиває. Другий травку курить, третій колиться, той просто курить, а той п'є, як тільки, так і пляшка в руках, як тільки. І кажуть, та не дивись, та не звертай увагу. І я думаю, а наскільки це мене стосується? Да, перше питання. Я яким боком тут? Якщо ви бачите, що ви можете допомогти, Підсказати щось, да? Якщо ви самі це не робите. Тому що я бачила стільки варіантів, коли мама, папа сидять за столом з пляшкою горілки, з цигарками в зубах, а дитину вчора відшльопали за те, що вона там в них вкрала цю сигарету і питалася теж покурити і стати дорослою. <clears throat> Для неї це показово, що от якщо я п'ю горілку і я курю, оце я вже доросла, я вже як моя мама і папа. Розумієте? І до цього усвідомлення теж треба прийти. Воно теж не буває тако нараз. До чого я це все веду? І от я кажу, а як сприймати це? Да? Як сприйняти цей світ, який зараз просто він не вкладається ні в які рамки. Ти ніяк не можеш усвідомити, чому це відбувається в твоєму житті. Чому ти став свідком цього? Чому хтось має там керувати тою війною і розказувати їм, куди йти, що робити, кого вбивати? Чому люди ведуться на це? Нелегкі питання. І на них немає відповіді. Да, ми можемо філософствувати до ранку, і день, і ніч, і ніч, і ніч, і день. І в кожного буде своє якесь бачення цієї ситуації. <clears throat> Вибачте, трошки зранку горлишко ще, напевно, не прокинулася. Ви знаєте, і я для себе зробила такий висновок, що якщо я відчуваю, що я не можу це прийняти, ну воно не вкладається в мене отут в голові, ну, значить, я брешу собі. Розумієте? А саме головне у свідомості, що це? Не брехати. Бути чесним з собою від початку і до кінця. Якщо щось не так, кажіть, да, це не так, і я буду над цим працювати. Да, я з цим зараз не можу погодитись, тому що в мене якийсь внутрішній конфлікт. Да, я не можу. Але треба розібратися з цим. І ви розумієте, коли ви починаєте, як я кажу, копать, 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 доходите до тої істини в собі, я не кажу про світ, я не кажу про сусіда, я не кажу про ваших навіть близьких і рідних. Почніть з себе. Чому ви так реагуєте? Що вас оце не пускає, оце прийняття, оце, знаєте, погодитись з тим, що відбувається, знайти причину, чому це все відбувається. Да, ми можемо зараз тако, знаєте, шори. Так, це мене не стосується, це мене не стосується, це не стосується, це не стосується. Але мінімум, що ми можемо зробити, да?
сприйняти, погодитись, якщо ви не можете цього змінити? Як я казала, якщо ви бачите, що двоє сперечаються, це тільки ваш вибір лізти туди і наводити там порядок, розводити їх в одну і другу сторону, бути споглядачем. Що? Що ви бажаєте робити? Задайте собі ці питання. Сьогодні не дуже простий ефір, але я думаю, що замислитись має кожен. До тих пір, поки ми посилаємо в ефір негатив, злобу, агресію, навіть наші маленькі сварки з нашими близькими. Коли хтось на тебе починає кричати, ти у відповідь починаєш відповідати. Я вам казала, що в мене вже був такий опит, що мені виказують щось, да, там, якесь так негативно. І я зразу кажу: так, стоп, стоп, мені це не цікаво. І я відходила в сторону. Я клала трубку. І я не знаю, що як українською мовою сказати вовлекаться. Да, вовлечение. Я не хочу, щоб мене втягували в якісь спори, в якісь сварки, тому що, я не знаю, навіть поганий мир, він кращий за саму, не знаю, кращу війну, кращу сперечку, суперечку. І ви знаєте, війною миру не добитися. Навпаки, через ваш спір, через вашу ругань, вашу агресію, ви ще більш поширюєте цю агресію. А якщо ви її на корню так, стоп, тихенько, а я не буду дарувати мою енергію. А чому це я маю кричати там, чи щось доказувати, чи щось там пояснювати людині, яка це геть не сприймає? Вона просто не розуміє, вона зашорена. В неї оці програми ще від батьків, від соціуму, від школ, садика, те, що нам нав'язали, то, що нам поселили в наш мозг. А людина не хоче над собою працювати, а їй так зручно. А їй дуже так класно сказати, а це ти винен, ти і ти. Все, а я Чистая, біленька, не заплямована нічого. Ви розумієте? Тобто до тих пір, поки ми не візьмемо відповідальність за своє життя, за свої дії, за свої слова, дуже уважно слідкуйте за вашими словами, що ви говорите. Наразі хочу вам сказати, що зараз ми переходимо оцей, як то кажуть, бар'єр, я не знаю. Ми маємо його перетнути вже свідомими. А ті, хто сидить ще в цих обідах, в злості, щось комусь пояснює, щось там так агресивно комусь хоче доказати, виправдовується. Оці люди лишаються ось в цьому виміру, хоч він живе на планеті Земля. Да, в нього ось так життя йде, плине, але воно буде дуже чітко бачитись, коли людина живе ще старими якимись своїми звичками, устоями, в старих програмах зав'язла, або вже та людина, яка усвідомила, що агресію мир неможливо покращити. Війна не веде до миру. Не веде. Вона тільки рушить все, торощить все. І людина це робить. Це все рук шаловливих справи. Тому як сприймати цей світ, якщо ви не згодні з тим, що відбувається в цьому світі, у вашому житті? Починайте мислити. Не просто там, як я кажу, да, наш эгоум, он не спит никогда. Он все равно притягивает что-то для обсуждения. Что-то ему нужно осмыслить, где-то кого-то хоть в уме, но кого-то обвинить, кого-то осудить, кого-то поругать, <laughs> саму себя даже где-то там сказать, что вот как ты там поступила не так и не сяк, вот, но ты же уже не можешь это изменить, да? То есть вот то, что было, ты изменить не можешь. Ты можешь изменить сегодня. Сегодня ты можешь изменить и улучшить свое завтра.
Сегодня научись жить в радости. Научись отогнать от себя вот этот негатив. Старайтесь не общаться с людьми токсичными. Те, которые вам рассказывают какие-то свои проблемы, свои та-та-та-та-та, и вас грузят, грузят, вас просто закапывают в землю. Вы понимаете, о чем речь? Если человеку нужна помощь, и вы знаете, что вы можете помочь, тут бесспорно нужно протягивать руку помощи. Але як ви бачите, що вас тільки використовують для злиття цього бруду, а ви вже потрошки почали із цього виповзати, <laughs> виходити на світ і дивитися, а що, можна так було жити? А що, це правда, що люди розповідають? Та, милі мої, це правда, це істина. Починай себе шукати, починай повз то, що робиться у світі, попри те, що є війна, то, що зараз ми губимо найкращих, найкращих хлопців, чоловіків, найкращу половину цього всесвіту. Ми не можемо це змінити нараз. Починаємо міняти себе. Починаємо наших діточок навчати бути щасливими. Шукати в кожній хвилині щось цікаве. От проходить якийсь час, а ви бачите, що дитина не плаче, не свариться, не кричить. Вона в такому спокійному, гармонійному стані. Підтримайте, максимально підтримайте оцей стан дитини вашої, або вашого чоловіка, або вашої колеги, або ваших близьких родичів, які живуть поряд, да? Ваших сусідів. Ви бачите, що людина в гарному настрої. Ні, а це ж, він в хорошому настрої. А в мене там голова болить, а в мене там якісь проблеми на роботі. А що це він хороший? А що це він посміхає? А зараз я йому розкажу, як жити. <laughs> Є такі люди токсичні, що вони на дух не переносять, коли другій людині добре. Замість того, щоб приєднатися до цього стану, ви питаєтеся <laughs> його очернити, йому щось сказати таке погане, щоб в нього теж настрій спортився. <laughs> Мудрості нам побільше, свідомості.
Шукайте, як цей день прожити, щоб нікого не обідити, ні на кого не напасти. <laughs> Да? Якимись своїми негарними настроями, висловами. Шукайте миру в душі. З собою знайдіть миру. А то ми бажаємо змінити світ. А як ми можемо його змінити, якщо в нас внутрі війна? В нас внутрі тут, як це, незгода. Самим собою незгода. Ми не можемо знайти оцей спокій, оцей мир самими собою. Ми завжди чимось недовольні, як це сказати. Це не так, це не то. І ти себе свариш за те, що ти там щось не так зробила, не так сказала, щось ти там не встигла. А це взагалі, я вам хочу сказати, так на психосоматику падає, що ви сварите себе, я там не встигла, я це не зробила, я не можу вивчити мову, я не можу розібрати там ту якусь задачу, я не можу скласти якусь ситуацію так, щоб в мене покращився якийсь матеріальний стан. Все від нас залежить. В цьому світі є тільки ви. А все остальне – це відображення вас. Щось таке я сказала, да? Цікаве. Подивіться на себе в дзеркало. Коли ви собі посміхались останній раз? Коли ви себе похвалили в дзеркалі? Казали, та я все одно молодець. Та, в мене є питання, да, в мене там щось не виходить. Я працюю над собою. Муа! І пішла далі. Світ улучшать, мир. <laughs> Робити краще. <laughs> Розумієте? Шукайте в собі оце зернятко добра, любові, ніжності, турботи, того стану, з яким ви прийшли в цей світ. До того, як вам сюди накидали ці програми, і ці устої, і ці якісь ограничення, оце все, як його відкинути все, як його вилучити з голови? Тільки робота над собою, тільки ставати свідомим, тільки оце кажуть, да, бажання забирає багато енергії. А я вам хочу сказати, якщо ці бажання согласуются, ну, короче, если эти ваши желания согласуются с вашим внутренним миром, да, наприклад, я хочу йти малювати, а потім, та ні, та що, я вмію тільки там чорточки, рисочки, якусь там зайчика, і то як карикатура виходить. Все!
Це ваше перше бажання. Ви вже все зачерпнули, все, ви смолой залили, затоптали в асфальт. І що? Чого ви добилися? Ваше бажання просто улетучилось. І в цей час ви себе збезцінили. Ви не повірили в вашу силу, в вашу енергію. Тобто ви раз себе так і ваші вібрації пішли донизу. Я дуже часто таке собі робила. Угу. Ой, та я не вмію малювати, куди я піду? А потім сказала, так, стоп. Тебе ручки є? Є. Бажання є? Є. Вперед! До подружки. Ми такі картини з нею намалювали. Я розумію, що, <laughs> можливо, там більшість це її заслуга. Але я вам хочу сказати, оцей сам процес, не фінал, то, що там вже вийшло, ти повішала на стінку. Зараз я дивлюся, в мене така є многогранна картина, я вам просто не можу передати. Стільки в ній смислу скрито. І це при тому, що я прийшла і кажу, а я не знаю, що малювати. Я принесла цей мольберт, це все, кажу, будемо малювати. Краски принесла, все-все-все. Але я знала тільки одне, що я хотіла намалювати скрипку, і я хотіла намалювати два парусника. І все. Оце то, що в мене просто так... А все остальне, воно вже приклалося. Тому що коли ти починаєш малювати, ідеї приходять, я не знаю звідки. Зараз у мене ще одна є ідея, але трошки дуже зайнята з ученицями, зі студентами, і ближче до весни хочу реалізувати мій план. Бажайте, згадуйте те, чим би ви хотіли займатися в дитинстві. Ви знаєте, воно ж буває так раз і пролетіла якась там ідея, пролетіла ідея, а ви, та ні, та це неможливо. Все, ви її закопали, ви її закатали в асфальт. Згадуйте, попрацюйте над цим. І кажуть, ну от я така, от сприймай себе такою, яка ти є. У мене якийсь час я пішла проти себе, і я почала себе виховувати.
Я не погодилась з самою собою 5 років тому. І я собі сказала, ти можеш бути кращою, ти можеш жити щасливо. Ти можеш дивитися на цей світ з посмішкою. І ця безумовна любов, яка народжується в душі, оця ніжність, оцей стан гармонійний, його вже звідти ніякою лопатою, ніякою сапою, ніяким бульдозером не витягнути. Якщо ви мене чуєте, якщо ви дослухали до цього моменту, ви поставите сердечко, що ви зі мною згодні. А я вам бажаю досягти цих висот, розібрати себе на молекули і сказати, а я можу, я могу. Що таке магія і що таке чудо? Це те, що люди не можуть роз'яснити, чому це відбувається. І оце вони називають чудесами, оце вони називають магією. А я вам скажу, я можу вам роз'яснити, чому це відбувається, чому людина так міняється і яким чином в неї пробуджується оця любов, безумовна любов. Це те, що як ви берете на руки дитинку маленьку, да, новонароджену, і вас захлинає оце такий потік радості, щастя, оці можуть і сльозки текти. І у вас такі мурашки, і у вас таке все тіло, як будто воно кожною порою дихає. Згадайте оцей стан, жіночки, матінки, і хто народив діточок. А чоловіки, напевно, у вас теж є таке. У мене немає опиту чоловіка, який взяв дитинку на руки, да, і що він відчував. Поділіться, хто дивиться на мої ролики. Можливо, хлопці, в кого є діти. Коли ви відчули отакий стан? Був у вас колись такий стан, що прямо до мурашок, коли ви брали дитинку і ви відчували оцю безумовне кохання, оцю безумовну любов, безусловну, я скажу російською, безусловна любов. Тобто ви не чекали від цієї дитинки щось у відповідь. Ви знали, що тут можете дати тільки ви. І ви відповідальні вже за оце маленьке дитинчатко.
Згадайте оцей стан. Оце ваші резонанси. Ось до цього треба йти все життя, щоб його знову відчути. Наскільки ви вмієте себе чути? Шукайте себе. Навіть не шукайте, а відкривайте. Воно все є в вас. Ось тут. Воно все ось тут у вас. Туди зробіть віконечко, да? І таке відкрийте, і вперед, і погружайтесь туди. Вам гарного дня, позитивного настрою. І вірте в те, що все у вас вже гаразд. До нових зустрічей. Пока-пока.